За добу з тридцятого по тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено двадцять дев'ять оперативних виїздів. Протягом доби на території Ізюмського району трапилось чотири пожежі, які спричинив ворог своїми обстрілами. Шість разів рятувальники виїжджали для обстеження місць ворожих артилерійських та ракетних ударів. Перевіркою виявлено: у селі Петропавлівка Куп'янського району пошкоджені дахи вікна одного з приватних будинків. У селі Вовчанські Хутори Чугуївського району чисельні пошкодження двох приватних домоволодінь. У селищі Дворічна Куп'янського району пошкоджені три приватні подвір'я і житлові будинки. У Харкові внаслідок ракетних ударів пошкоджено приватні житлові будинки, інші споруди та цивільні автомобілі. Мешканцям села Коротич Пісочинської громади рятувальники доставили три тонни технічної води. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено двісті сімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.